Наші ж безпілотники також прилітали по території Росії. Загалом Мінбивства Російської Федерації повідомляє про те, що сімдесят чотири українських безпілотники було знищено в повітряному просторі на болотах. Звісно, сімдесят чотири і чотириста п'ятдесят – це не співвимірні цифри. Я розумію ваше обурення, коли ви читаєте, мовляв, ти говориш про потужні удари по території Росії. Вони менші, але вони суттєві. Заради правди. От, зокрема, двадцять три дрони було збито над Московською областю, зокрема п'ятнадцять безпілотників, що летіли безпосередньо на Москву. чотирнадцять над Курською областю, дванадцять над Ростовською, десять над Брянською, десять над Калузькою, чотири над Тульською, один над Липецькою областю. Російські пабліки, до речі, повідомили про те, що безпілотники спалили цієї ночі залізничну станцію в селі Каменоломні Ростовської області. Також повідомляється про те, що припиняли роботу аеропорти Шереметьєво, Домодєдово, Жуковський. І це, друзі, також дуже добре. Я підтримую ваше зауваження про те, що ми повинні масштабувати такі удари по території Росії. Однозначно так, я сподіваюся, що саме так і буде. Можливо, ми, врешті-решт, і домовимося про те, щоб не били по території України та Росії з повітря. Чому я про це говорю? Тому що такі розмови вже йдуть давно. Ще кілька місяців тому, коли лише розпочиналися переговори в Ріяді, одним із пунктів, які пропонувала Україна Росії, мала запропонувати, це припинення вогню в повітрі, ну і в тому числі на морі. А от бої по лінії бойового зіткнення мали б продовжуватися. Цю ініціативу не прийняв Трамп. Цього тижня у Стамбулі пройдуть знову переговори, які були ініційовані вже українською стороною. Новопризначений секретар Ради національної безпеки, оборони та України Рустем Умеров запропонував росіянам зустрітися для чергового раунду. Точне місце і час не повідомляється, але турецька преса пише про те, що такі переговори можуть відбутися цього тижня. Ну, вже є навіть інформація про те, що це може бути, мовляв, чи середа або четвер. Хоча у самому матеріалі турецької преси не мовиться про конкретні дні. Але говорять про те, що переговори будуть включати технічні переговори з обмежених питань, таких як гуманітарна допомога, обмін полоненими, безпека інфраструктури, саме тому я говорю про удари з повітря, та заходи безпеки в прикордонних районах. Планується, що переговори відбудуться за зачиненими дверима, після чого громадськість буде поінформована за допомогою письмових заяв. Тобто деталей ми точно знати не будемо, але я так розумію, що ми можемо оцінити результати переговорів уже після того, як вони відбудуться. Але в будь-якому випадку ми мусимо готуватися і надалі до того, аби відбивати повітряні атаки. Відповідні наради проводяться сьогодні в Кабінеті міністрів, і в цьому напрямку активно працює українська влада із нашими західними партнерами. Ну, загалом західні партнери самі розуміють, що головним питанням яке сьогодні стоїть на порядку денному щодо допомоги для України, є саме захист неба. Німеччина, до прикладу, планує купити Україні ракет для систем Петріот на п'ять мільярдів євро. Між іншим, хочу сказати, друзі, що Німеччина сама вже буде цього року виготовляти такі ракети. Відповідні технології та ліцензію на виготовлення таких ракет, ймовірно, вони отримали від Сполучених Штатів Америки. Це офіційна інформація від Бундестагу. А от очільниця німецької партії «Альтернатива для Німеччини» Аліса Вайдель заявила про те, що наміри Німеччини купити для України ракет для систем Петріот на суму п'ять мільярдів євро – це неправильна історія. І вона каже, уряд Фрідріха Мерца дарує Україні дев'ять мільярдів німецьких податків і тепер хоче закупити для України ракети Петріот на п'ять мільярдів євро. Цього вже ніхто не розуміє. Ну, це вона не розуміє, тому що притомні німці розуміють, хоча підтримка її партії в Німеччині суттєво зростає. І вже вона вимірюється на рівні приблизно двадцять чотири — двадцять п'ять відсотків. Це дуже величезна цифра. Хоча раніше Фрідріх Мерц не озвучував дані про те, на яку суму буде закуповувати ракети, але інформація, як ми бачимо, просочується. Також президент Азербайджану Ільхам Алієв зробив чергову заяву на підтримку України. Останнім часом Азербайджан все частіше говорить про підтримку нашої держави і все більше критикує Путіна. Українська журналістка вчора вручила президенту Азербайджану шеврони підрозділів Зе Се У. Алієв прийняв подарунок і заявив про те, що дуже дякує нам. Дякую, каже, вам за те, що ви робите. Продовжуйте так само. А напередодні, як ви знаєте, він сказав про те, що ми не повинні миритися з окупацією своїх територій. І дійсно сьогодні відносини між Баку та Москвою суттєво загострилися, хоча вони ніколи не були теплими і раніше. До речі, сьогодні на каналі YouTube тут вийде, я сподіваюся, змістовне цікаве інтерв'ю із Сергієм Даниловим, який спеціалізується саме на Близькосхідному регіоні, Кавказі загалом, і ми будемо говорити про азербайджано-російські відносини, перспективи їх і те, чим може нам допомогти Азербайджану в протистоянні російській агресії.